Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 26 жовтня, середа. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто, і не тільки про це. Дуже велике розслідування завершило видання The Associated Press. Це воно стосується викрадення дітей з української території на територію Російської Федерації. І значна частина цього розслідування присвячена саме маріупольським дітям. Тож я дуже раджу його прочитати. Ми його передрукували собі на сайті. Дуже велике, але чесно кажу, читається як детектив, як трилер. Дуже легко написано, і проблеми, які підіймають журналісти, вони надважливі. Тому що ця дурочка Білова Львова, яка там в Росії відповідає за права дитини, вона просто взагалі, ну, я не знаю, випадає на повну ідіотку і не каже, що спочатку вона вивезла дітей з Маріуполя, одного хлопчика навіть всиновила у власну родину. Розповідає, що діти ненавиділи Росію, не хотіли жити в Росії і кричали «Слава Україні» і співали гімн. Але вони їх перевиховали. І ось тепер діти люблять Росію. І вона взагалі не бачить нічого поганого і дивується, через що на неї санкції накладають, чому взагалі-то на неї такий тиск з боку світової спільноти. Ну, дуже раджу прочитати, бо це наші діти, і ми маємо їх повертати і боротися за кожну таку дитинку, яку вивезли окупанти. Ну а до наших справ маріупольських місцевих повертаюся я. Найболючіша тема була є і залишається – це житло в Маріуполі, бо дуже велика кількість людей все ще залишаються або на вулиці під відкритим небом, або в квартирах, але без тепла, без електрики, часто без води. І дехто з мрією, сподіваннями і радістю дивилися на нові новобудови, які на вулиці Купріна будували російські окупанти, проте не для них ця радість будувалася. Як вдалося нам сьогодні з'ясувати, квартири в цій новобудові у так званому мікрорайоні Невський на Купріна 4 роздають тільки тим людям, які зробили якусь дуже особливу послугу для окупантів. Так ми дізналися про колишнього журналіста і, я вважаю, колишнього оператора телеканала «Сігма» Віктора Зубенко, який дав велике інтерв'ю Міністерству оборони Російської Федерації. І в цьому інтерв'ю він меле дурню, От просто відверту дурню про те, що так красиво ж, затишно вони жили, який у них прекрасно був двор, як там все було облаштовано, поки раптом не з'явився у дворі український танк. І Віктор Зубенко не задається питанням, а чому раптом заїхав танк в такий прекрасний будинок? Чи раптом не війна розпочалась? Чи раптом не Росія напала на нашу країну і змусила українців Збройні сили висувати вперед свій танк та якось оборонятися від тих, хто тисне великою армадою на місто і не зупиняється на околицях, як дехто вважав, а пре прямо всередині, в середмісті, там стріляє, пиляє. То якось треба ж було захищатися. Але це не для Віктора ці питання складні. Він розповідає, що от Росія, вона превентивненько так бабаха біля будинку, там десь на майданчику, щоб всіх розпугати, розлякати. А от Україна, вона ж така сяка, тут укріплення будує. Ну, це не так, все цьому хлопцю не так, але ця зрада має ціну, бо саме він отримав квартиру в такій новобудові на Невському. Тож, люди, маріупольці, пам'ятайте, що кожна зрада має свою ціну, ціна цього псевдооператора не дуже висока. Ну і ще свіженьку партію колаборантів ми сьогодні підсвітили на своєму сайті. Читайте, дізнавайтесь про одну особу. Хочу трошечки сказати більше. Це Анжела Сартесна, дуже відома людина в Маріуполі, бо вона така суперактивістка. Взагалі це не перша активістка, про яку ми розповідаємо, яка стала колаборанткою. Який фах, хто за фахом Анжела Сартесна, ми не знаємо. Але вона останні роки завідувала фондом благодійним, який називався «Вдохновіння». Цей фонд допомагав діткам, знедоленим діткам, сиротинцям, збирала на гроші в Маріупольській громаді, депутати їй багато грошей кидали. Але потім вона розпочала активну опозиційну діяльність, виступала проти місцевої влади, боролася за все, що можна боротися, за все хороше проти всього плохого. І там, із останнього вона виступала за порятунок поліклініки, за порятунок лікарні на Черемушках, ну, проти підвищення тарифів. В общем, така от борчиха була. Подекували, що вона бере гроші за організацію мітингів, але, напевно, ми цього не знаємо, тож стверджувати не будемо. І от зараз у цієї жінки, яка залишилась в окупованому Маріуполі, просто зльот кар'єри. Її фонд благодійний «Вдохновення» за російським законодавством працювати не може, грошей там нема, ніхто не жертвує, тож вона знайшла себе в новій іпостасі, влаштувалася на роботу в псевдоуніверситет, на рейдер-університет, лже-університет МДУ, і ким вона там стала помічником проректора по виховної роботі. Ну, Нема що додати. Тобто раніше Анжела Сартесна вибудовувала стосунки з містом побратимом Маріуполем Переяслав Хмельницьким, а зараз вона братається, це цитата, братається з студентами з Санкт-Петербургу. Ну, я не буду їй бажати успіхів, а просто скажу, що Служба безпеки України уважно стежить за вами, пані Анжела. Дивні перестановки в стані колаборантів. Сьогодні ми дізналися опять-таки з новин місцевого пропагандистського каналу Маріуполь 24 про те, що заступник гауляйтера Дмитро Хаджинов, колишній тамада і весельчак, зараз вже більше не заступник гауляйтера, його принизили трошки і послали у комунальник відповідати за збір сміття. Що стало причиною такого приниження, ми не знаємо. Радник маріупольського мера Петро Андрющенко вважає, що це результат боротьби двох кланів, кланів Сабліна і Іващенка і клана Пушиліна. І що в цьому випадку перемагає клан Пушиліна. Але ми на цьому не спеціалізуємося, хто там з ким бореться, я не знаю, але просто радіємо, коли бачимо, що там вони гризуть один одного, і хай вони там і пожеруть один одного. І наостанок не буде позитивної новини, на жаль, друзі, але буде така сумна про Маріуполь. Маріупольське машинобудівне підприємство «Азовмаш», ну, все, почив бозі. Ми прощаємося з цим підприємством. Інформація про його банкрутство, вона починала поступати ще з 2019 року, але концерн «Азовмаш» – це велике підприємство, яке складається з багатьох таких маленьких підприємств. І я так розумію, що банкрутство проходило етапами по кожному підприємству. Було визнано підприємство банкрутом «Азовелектросталь», от тепер «Азовзагальмаш». Позивником до господарчого суду Києву виступила «Азовелектросталь», яка і сама теж є банкрутом, але на суд не з'явився ані позивач, ані відповідач. Тобто суд проходив майже в пустій залі і був такою формальністю. І це перетворилось на формальність не тільки через те, що ніхто не з'явився, а й через те, що завдяки війні, завдяки російській окупації це підприємство просто вже перестало існувати, там вже нема чого продавати. Трошки нагадаю історію, що проблеми на Азовмашу розпочались в 2013 році, Ще за життя президента підприємства Олександра Савчука, коли Росія наклала вето, заборону на купівлю вагонів та цистерн у маріупольських підприємств. Вони відкрили свій завод у Армавірі, до речі, перетягли туди половину конструкторського бюро з Азовмашу, а ще там вкрали трохи обладнання, ці люди там вивозили. Ну, тобто така дуже сильна підстава була під колишніх багаторічних партнерів Маріупольський Азовмаш. І з того часу підприємство, яке було заточено виключно під продаж і співпрацю з Російською Федерацією, почало потерпати. Не було заказів, воно занепадало, потім помер Савчук. В 16-му році була розпочата процедура банкрутства, дуже багато було спроб відновити підприємство, залучити до нього нові закази, але все це було марно. 21 листопада 2021 року кредитори підприємства мали продати майно, що залишалось, на суму 7 мільярдів гривень, але так і не змогли продати, бо ніхто не вийшов на аукціон. Ну тож все це зависло в повітрі, а потім розпочалась війна, а ще до цього підприємство очолив Костянтин Іващенко. Це та сама людина, яка зараз є гауляйтером Маріуполя, починаючи з 21-го року, він цілеспрямовано пускав на металобрухт цінне металеве обладнання, унікальне обладнання Азовмашу концерну, машинобудівного концерну Маріуполя. Ну тож Константину чи тому Іващенко, цьому гауляйтеру, пламенний привіт від робітників, які завдяки йому вже не мають шансів отримати чисельні борги по заробітній платі. От на цьому у мене все. Якщо цікавитесь більш детально про ці теми, переходьте на наш сайт, посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, ну, як завжди, підтримуйте нас. Дякую вам. До побачення.